Отношения, на твоє отношение до окружающего, то есть як ти відносишся, і твоя реакція, да? І от наша реакція там, я позавідував, там, ну як це так, чого вони уїжджають, там, ну питання, що ти возмущаєшся так, да? Що ти так возмущен? Ну я возмущен, тому що я боюся сам, да? У мене є певні страхи, і от мене страх гонить, да? І починаю говорити такі речі, і от нема спокою, нема миру, да? Почему? Тому що прийшло іспитання. Іспитання прийшло, якесь іскушення, і в нас порушується спокій, мир. Ми починаємо говорити не то, що воно якби відповідає Слову Божому, тому що, ну, от нас емоції пішли, да, там. Плоть надавила на душу, і в нас прийшли емоціональне наше таке положення, ми починаємо говорити, що все. Хоча якщо такого смирити свою душу і постаратися знайти Господа в це время, там, слово почитати, ти утішишся, ти якось Господь тобі про. Но є время, що була буря, і вони що? І там вони вже скільки пройшло? 2 тижні, по-моєму, 14 днів вони нічого не їли. Да? Хліба вони не їли. Тобто, якби духовно вони не були розслаблені, каже, припасав чресла ума, каже, розслаблені чресла. Тобто, не тільки чресла, там мається в виду ниже пояса, да, а чресла, які, ну, якби нам говориться, за ум чоловіка, тобто душевні такі, ну, слабкості наші, да? І от є люди, які от, ну, по характеру, вони тверді, да? Ну, ця твердість, вона теж не від них, а спадкова, наприклад, да, там, хтось там жив, боровся, там, вів боротьбу і чим по наслідству прийшло, вже вони такі духовиті, крепкі. А хтось слабий, да? І от Господь каже, що Господь, Він нас спас яких? Не тільки крепких, слабих, да? Слабих, в основному слабих людей, слабеньких, немощних. І от ми дивимося на людей крепких всьому всьому, і ми, ну, от хочеться, може, десь їм подражати, так що от таким бути крепким. Но наша крепость якраз не від нас ісходить, да? А вона відсходить від Господа, по вірі. Тобто, якби ти чуєш голос Божий, довіряєш йому, і ти стоїш в цьому. Тому що я говорю, ну, вчора в мене було одне таке, ну, дійство, що, ну, я попав в таку ситуацію, що, ну, мене образно, ну, зневажають, там, гордують, говорять так, якби косвенно, якби не прямо, але я розумію, про що говорять, да, там, наприклад. І так, ну, величається людина, це все. Я говорю: Господи, ну, зроби так, щоб він своїми устами обвинив себе. Щоб я бачив це, що це дійсно твоя рука. Ну, так прийшло мені на серце, теж так помолився, я помолився. І в кінці він там Так і вийшло, що він себе обвинив. Ну, і Господь проговорив до мого серця, да? А душа все одно, що їй не йметься, все одно вона, ну, вона в безпокойстві, тому що плоть все время, дивись, як з тобою поступає, дивись, як неправильно, то. І якби, ну, душа твоя, вона все время, що вона хитається. Але тут треба стояти твердо, треба стояти твердо, треба, ну, перемогти оці душевні, ці, а душа як море взволноване, да? І коли у тебе, ну, якби дух не пробитий гріхом, то ти можеш успокоїти це море, да? Він каже, сказав слово, і море успокоїлося. Да? І можна успокоїти. Ти, каже, молчи, душа, слушай Господа. Да? Ти можеш успокоїти її. Каже, а душа, як бродящее вино, не може успокоїтися. Ну, можна успокоїти, да. Є якесь время, що воно от море не може успокоїтися. Да? Воно от, йде шторм там, і він йде якесь время. І каже, скільки б ці волни не устремляли себе на берег, да, вони його не можуть преодолеть, тому що там границя, да, знаходиться образом. Вони розбиваються, ці волни. Які б вони страшно великі не були, приходять до берега і там вони зупиняються. Да? Якби вони там не ревіли, не восставали, так само, якби цей світ не восставав на нас, якби плоть не восставала на нашу душу, да? Ну, наш берег – це, ну, Христос. Тобто, і ми, якби, ну, стоячи на Христі, ми преодоліваємо це все. Ну, ми поки пливемо до своєї желаємої пристані. І от вся ця боротьба, вона з нами происходить. І от кожен день ми переживаємо якісь там, ну, буває там время таке, що ми там благодать, хорошо, там слово, там тепло, нам уютно, все, мир і безопасность. Приходить время, коли приходять испытания, трудности, і от мы испытываемся, в таке время мы испытываемся. Когда человек испытывается в бедственное время. Да? І от починають із нас виходити такі речі, що ми собі дивимося, ми теряємося, тобто ми не знаємо, як поступити в цих ситуаціях. І починаємо шукати виходу. І знаходимо, де в слові, наприклад, да, там, молитесь за обижающих, благотворите ненавидящим, благословляйте проклинающих, да, там, и от, кто хочет взять твое, не препятствуй, там. Якось так воно виходить, ну, неприродно, правда? Надо поступать надприродно. Природі человеческой не присуще то, що написано в Євангелії, то, що Христос нам заповів, заповіді дав. Да?
І от ми вольні поступати или так, или так. Да? Ми ж можемо поступати по-людськи, а можемо поступати по-божому. І коли іскушення, нам ну, це по-людськи, да, воно на нас так давить, наша плоть давить на нашу душу, і нам, ну, у нас ропот, недовольство, хочеться виругатися, і чому, і за що це мені, на що мені потрібно. Опять обдурили, опять там зі мною поступили неправильно, опять я стараюся як лучше, а тут постійно, як завжди, тільки хуже, лучше не бачу, що воно робиться, на що, ну, Писання говорить так само, як з Христом поступили, да. Та каже, ну, і от ми знемагаємо душами своїми. Да? То каже, подивіться на того, хто це звершив, щоб вам не знемочь душами вашими. Ну, от у нас таке знеможення наступає, щось ми там, ну, от нас оболгали, нас обманули, нам говорили і не зробили, да, люди як люди, то есть, і розумієш, що це ж, ну, а що люди? Ну, вона прийшла йому думка, да, там. Вчора сказав дасть, а сьогодні він прийшов і каже, та я передумав. Там, ну, то хорошо, якщо сказав, передумав, да? А починає дурити тебе там і видумати щось. І ти розумієш, що він дає місце дьяволу, да? І тим самим провокує тебе, дати місце дьяволу теж, да? Але Слово Боже каже, не давайте місце дьяволу, що противостаньте дьяволу твердою вірою, і що втіче від вас. Не від них втіче, а від вас втіче, да? Але через ваше поведіння, каже, ви соль землі, ви осолюєте людей, і хтось, дивлячись на вашу поведінку, на ваше життя, він розуміє, що не всі так поступають, не всі, ну, такі, йде, якби, знаєш, цепна реакція, да? А тут вона десь раз і зупинилася. На комусь воно зупинилось, не пішло далі. Да? І люди розуміють, що, ну, якось по-другому можна поступати. Тобто в всіх ситуаціях от людина, ну, бачите, ну, люди якби хочуть показати от часто, ну, якусь таку праведність, що саме праведність, так, знаєте, хочуть показати, чому в цьому щось таке важне. Но коли приходять якісь іспитання, все, то Господь каже, нет праведного ні одного. Да? Вроде би люди хочуть показати якусь праведність, що вони отак поступають, вони такі правильні, все. Но при определенных обстоятельствах, каже, нет праведного ни одного. Все согрешили, лишены славы Божией. Получая оправдание даром, по вірі в Ісуса Христа. Тобто, і ми оправдані як? Даром. Да? Ми повірили в Ісуса Христа, там якісь в іскушеннях було дуже тяжко. Да? Ну, сатана восставав на нашу душу з плоті нашої, там у нас була спокуса, ми витримали, бо Бог сверхсили не дає, і Бог нам дав покаяння. Да? І прийшов мир, прийшов спокій, прийшла надежда, у нас все помінялося. Да? Ну і далі що? А далі опять те саме. І всю життя ми маємо що? З цим боротьбу. З ким? З плоттю і кров'ю. Тобто постійно ця боротьба йде.
І ми маємо це перемагати духом на основанні Слова Божого. Тобто, щоб не заблудитися, ми читаємо Слово Боже, чи правильно ми поступаємо. І от приходять якісь моменти там, ну, спокуса прийшла, і, ну, на тебе там гадості говорять всякі, неправду все, і в цей момент треба помолитися за них. І от, хоча і говориш сам про ці речі, да, і от приходить момент, і теряєшся, як саме, ну, як саме зараз молитися за нього. Ну, ти ж осуждаєш не чоловіка, а гріх, який він робить, да? Тобто, ну, ти з гріхом борешся фактично, да? А не з чоловіком. Чоловіка, ну, якби не чіпай. Ну, як його не чіпати, як я чую, що це він говорить, да? Тобто він дав місце дьяволу, да? І через його уста говориться, тому що в нього там свої якісь там, він, ну, прийняв, да, волю, не Божу, а ворожу. Тобто. І він це зробив свідомо чи несвідомо, це вже, ну, питання його там, да? А я тут через нього спокушуваний, і мені треба його благословити, помолитися за нього, щоб мені що? Щоб мені обрести мир і спокій, щоб мене все було хорошо, поки не було цього. Да? А прийшло іспитання в житті, мене воно поколібало, воно мене похитало. І всіх, якби, таких іспитаннях, ну, як ми читали недавно Авакума, да, каже, а я должен бути спокоєн, коли прийде грабитель на народ мій, коли почнуться оце, а ми розуміємо, що прийде грабитель, да, каже, спішить грабеж, ускоряет, ну, добычу, тому що народ розбагатів, народ став жити для себе, тобто на справи Божі вони не дивляться, і каже Господь, я попускаю, да, якісь обстоятельства в житті, для чого? Для того, щоб ограбити народ, для чого? Для того, щоб народ пішов і робив те, що він має робити, да? Щоб він пшеницю ніс в цей світ, Слово Боже. І так виходить, що от ми ж самі багато що робимо собі, і багато що попадаємо, потім Господь мусить нас від цього якось ізбавляти, від цього всього, щоб ми надіжду возлагали на Господа, а не на якісь там ці матеріальні блага там і все. І от постійно, ну, от, треба бодрствувати. Щоб менше страдати, нам треба бодрствувати. Щоб нам, ну, в момент іспитання, щоб ми були готові до того, да? Щоб воно не було для нас так, ну, болезненно, це іспитання. А якщо ми, ну, там розслабилися, десь попустили собі якісь речі, десь, може, погрішили, да? І коли приходять іспитання, у нас нема сили противостояти їм. Нас може уносити і по теченню нести. І, каже, сильне течення уносить мене, і нема на чому стати. Тобто людина не може ніде зачепитися, не може стати. І її несе. Да? І буває, і несе, і уста наші несе. Ми говоримо, там, ропщемо, недовольстві, просто вже зупинитися не можеш. І у тебе куча, ну, негатива виходить із себе.
А ми повинні це все якось перемогти і не дати цьому, да, щоб з уст наших це виливалося. А тільки що? Щоб гірке не виливалося, тільки солодке. І от не так просто, щоб воно виливалося солодке, правда. Треба дійсно уповати на Господа, бо на себе надіється проклят, хто надіється на себе і плоть робить своєю опорою. Там. Или проклят чоловік, який надіється на чоловіка. Тобто, і ми десь все одно, ну, якби не було, ми живемо в фізичному мірі, да? Ми бачимо, чувствуємо там все, і ми якось, ну, цим руководствуємося. А Слово Боже, воно не фізичне, да? Воно духовне, але воно матеріалізується потім, через віру нашу. Да? Воно ж сразу, ну, ти просто чуєш слово, і що таке слово, правда? Ну, слово ти почув, і що? І питання, якщо ти повіриш, то воно може матеріалізуватися, це слово. Да? І от питання в тому, матеріалізується одне і друге, бо є лихо і добро. Да? Тобто і матеріалізується, смотря, що ти в свою життя береш. І от каже, хоче ти чоловік, ну, бачити добре життя, да? І щоб дні його продлились на землі, то що? З язиком треба справитися, треба справлятися, а як він з ним справився? Каже, ти ж неудержимое зло. Він каже, исполнен смертоносного яда. Їм благословляємо Бога і проклинаємо тут же чоловіка, да, який створений по образу і подобію Божому. Тобто, і каже, не должно так бути. Ну, не должно, а щось так є, буває, що виходить із уст наших. Просто ну втримався, ну як так можна, ну я не розумію, ну що таке там. І от нас, да, пішло таке негодування. Там на тих людей, які согрішили, там, чи воно так нас, ну, возмущає. І ми згадуємо про Давіда. Він дуже возмутило його ця, ну, притча, яку йому розказав пророк. Його так це возмутило, він така смерть тому чоловіку. Він каже, ти тот чоловік. І попав. Получається таке наше, ну, эмоциональное, таке, вообще внутреннее таке положение, вот зло внутри человека, в сердце человеческом зло. Да, і він каже, все зло изнутри, из сердца выходит. І от каже, испытуйте себя, исследуйте, народ необузданный. Тобто людина і обуздувати має хто? Священники мали обуздувати. Каже, Аарон довел їх до необузданості. Священники мали вчити народ, да? Ну не вчили тому, що треба, народ. Народ поблудив, почав поклонятися всякому, ну, ідолам. Війшло ідолопоклон, народ стал есть и пить, і став грати. Тобто люди не займалися тим, чим треба було займатися. Почему? Тому що, ну, говорить сладке, звісно, людям тільки хороше, хороше, то люди будуть, ну, це і нормальний проповідник.
А коли він починає говорити в розріз мені, я хочу, щоб ти мене підтримав, а ти мене не підтримуєш. Ти кажеш, я маю їх благословляти, молитися, я маю бути остатися обіженим, я не маю нічого требувати назад. А якщо би з тобою так поступили, і ти собі, ну, образно, через те, що ти говориш істину, да? Ти вже в лице цього чоловіка, який дав місце дьяволу, ти наживаєш собі ворога. І потім він йде і поносить тебе, і він не говорить, що ти йому говорив по слову. Він знаходить в цьому щось друге і починає говорити по-другому, клівеще. Тобто він не говорить істину, а клівеще. І от тако воно постійно це ми в цьому перебуваємо, і постійно нам приходиться вибирати. І питання, що ми вибираємо, да, каже, не обман ли в руке моей, да? То він каже, що люди поклоняються ідолам, каже, і нема в них смисла в серці, да, щоб посмислити, не обман ли в руке моей, да? Так само в нашій, що в твоїй руці, що ти тримаєш? За що ти тримаєшся? Ти тримаєшся за Господа, за Слово Його, за заповідь Його, чи ти тримаєшся за те, що весь світ тримається? За пусте, ложне, неправду. Ну от. І оце в нас постійна боротьба. Каже, бодрствуйте, молитесь, щоб не впасть в искушение. Дух бодр. Ну, не пободрствував, то там обычно говориш, що ти впав? Що так вийшло, каже. Не пободрствував. Обично, якщо, ну, людина адекватно собі сприймає, правильно вона розуміє, і вона ж впала. Причому тут окружаючі лежиш, то ти, да, впав ти, ну, причому тут, ну, да, через людей там, може, прийшла спокуса, все, но впав ти, значить, виноват ти, тому що ти впав, ти не встояв. Спіткнувся, толкнули тебе, да, і пішов. І тут треба якби прийти в себе, приходить время, ми, ну, починаємо шукати, ми бачимо, що у нас нема миру, у нас не все, ми розуміємо, що треба зупинитися, і ми вже розуміємо, що треба вже робити зупинку. Треба робити зупинку, бо далі буде гірше. І хто зробив цю зупинку, да, там, покаявся, там, не хочеться визнати, що ти не прав. Хочеться обвинити когось, ну, знайшов свою неправду в всьому, знайшов десь не бодрствував, десь там погрішив, коли прийшла спокуса, ти не справився з собою, тебе понесло, бо гріх був. І все, і ти впав. Надо вставати, надо вертатися, тому що ти розумієш, що йдучи цією дорогою, багато хто йде. Но ця дорога не приведе нас к желаемой пристані. І треба вертатися назад і поступати по заповіді. Добре, ми помолимося. Помолимося і